Ближче до обіда. Зараз вже 11 година. 27 червня, друзі, сьогодні. І ми, як ви зрозуміли, у Карпатах. Сьогодні йдемо на схили полонини подивитися, яка ситуація сьогодні з грибами. Учора вечором була гроза. Синоптики не обіцяли, я так по інтернету дивився, ні на одному сайті не обіцяли грозу. А у нас була. Землю дощик трошки промочив. О, бачите, видно, що мурашники вологі. І думаю, піду вже не зранку, вже ближче до обіда. Ну, але роса, бачите, роса на хвої, на траві, всюди роса. Думаю, піду, перевірю, яка ситуація з грибами. Отже, починати ми будемо сьогодні вже з перших знахідок. Першими ми сьогодні знайшли от такі там зазирають. Зараз попробую збільшити, щоб ви зрозуміли, що нас там чекає. Зазирають лисички. Отже, чергова прогулянка. І спробую знайти білих грибів. От такі жовті красуні. Гарні, молоденькі, соковиті. Після дощику файні лисички. О, ще бачимо. Прямо біля камери. Камера в об'єктив їх не захопить, але вони тут ростуть. О, у траві. От такі.
О. Почистимо корзинку. Йдемо далі шукати. А надіюся, сьогодні буде хороший врожай. І чергова знахідка, отакі красуні. Лисичка, сестричка, молоденькі, файні. Отакі нас тут чекають. Видите, як вони ростуть собі. Ну що ж, ніби непогані. Ну, можемо забирати. Гарні лисички. Забираємо, чистимо і йдемо далі шукати. І є знахідка ще така. Білий гриб, зразу бачу. Ну, вже не молодий. Так росте він у траві. А вже все, він вже своє віджив фактично. От бачите, в такому стані. Йдемо далі. Джері сьогодні не брав. Сьогодні Джері пропустить прогулянку лісом. Думаю, може, хоч трошки убережемо його від кліщів, а то вже його вичищаємо, вичищаємо після кожної прогулянки, повно в нього кліщів. От такі знову лисички бачимо. Гарні. Котрі більші можемо забрати, такі вже нормальні, можна забирати. Менші залишимо. І тут знову ще є. От бачите, як шапинка на сонцю загоряє на лисичці шапинка. Стала сірою. Ну, то від сонця. О, тут знову бачу такі. Вони так маскуються, від сонця загоряють так, набувають такий колір, що їх складно помітити. О, добре. Ці почистимо. І спробуємо пошукати далі. Ну, по лісу є багато. Багато є таких молодесеньких. От бачите, хтось тут уже навіть був, збирав. Це не я. Я сюди на ці схили давно вже не ходив. От, після тривалої такої перерви сьогодні вперше пішов. Бачите, лисичок є багато. Молоденьких таких. Скоро їх буде ще більш масово. О, яка тут поляна. От яка поляна, бачите, яка краса. Рясно так. О, По схилах їх насипало, то, напевно, після дощику вони так появляються. О, то всюди. Друзі, всюди лисичок є багато. Попереднього року було багато лисичок. Так і цього року, бачите, яка краса. О, це можна позбирати, вже такі більші. Це вже гарні. О. Ну, вже їх хтось збирав навіть, бачу. Грибники ходять. Ну що ж, я бачу, що і там є лисички, і там далі, і там. Лисичок багато. Що ж, позбираємо, порядкуємо і підемо далі шукати. Може, ще білі будуть наступну знахідку у нас. Побачимо. Чебрець цвіте. Зайшов у такий лісок, а тут отакі сироїжки. От, бачите, сироїжка валуй. Відноситься до умовно їстівних грибів, однак їх брати не будемо. Їх можна вживати в їжу після відварювання. Хвилин 15-20 відварили і можна вживати. Однак, я не знаю, то на любителя. Я не із таких любителів, чомусь вони мені... Я якось пробував, вони не дуже мені до смаку. Їх можна після того, як відварили, посолити і вживати соленими. Ну, тоді ще може бути. Однак не зараз. Щоб солити, їх треба масово. А наступним нам попадається сіро-рожевий муремух. Ну, їстівний гриб насправді. Однак брати я його не буду. Мета сьогоднішньої прогулянки нашої — інші їстівні гриби. А саме білі гриби, лисички, можливо, будуть підосиновики і так далі. Ну, ви побачите, які гриби ми зараз збираємо. А муремух сіророжевий, хоч і їстівний гриб, однак не беру я його у силу того, що зараз вони у більшості своїй всі червиві. Починаючи від ноги, дуже червивіють. От бачите, знову ж таки бачимо таку шапинку. Ну, але то вже, якщо так взяти, то тут у лісі може і не хробачливий, і не червивий. Хробачливий, бачите, то все червиве повністю.
І у такому стані ото дуже тендітний гриб, тендітна на ньому шапинка, дуже легко пошкоджується після походу в ліс, приносите, а то все там, якщо другі гриби складаєте в корзину з ними, то все вже перетерто, покришено, поламано. От, знову бачимо лисички. Красуні. Отакі можна збирати. Це вже файні. Це вже гарні. О! Супер! Лисичка, друзі, ніколи не червивіє. І чим я вважаю цього гриба? Поважаю. От там знову бачимо є. І там позбираємо. За що поважаємо лисички? Друзі, лисичка то є один із самих лікарських грибів, які тільки є у нас в Україні, а може і у всьому світі. Ну, не знаю, за весь світ не буду сперечатися, грибів багато, яких я взагалі навіть не знаю. Але лисичка – їстівний гриб, який унікальний за своїми лікувальними властивостями. В чому аромат лисички такий чудовий? В чому заключаються лікувальні властивості? По-перше, цей гриб зміцнює імунітет настільки, що навіть після лікування там раком або ще навіть якимись важкими захворюваннями та любими захворюваннями, навіть звичайна простуда, імунітет після вживання або сирим, або висушеним при температурі до 40 градусів, не більше там 50 градусів бажано, щоб не втрачали лікувальні властивості саме такі. Можна перетерти в порошок і без солі, без оцту, самий порошок у воді розчинений можна лисичку вживати. Там, наприклад, по чайній ложечці щодня, тиждень-два, імунітет підніметься настільки, і не тільки імунітет. До речі, які інші властивості лікувальні лисички? Наприклад, глисти. Ну, всі знають, що таке глисти і як із ними боротися важко, і які наслідки після лікування для організму. А виявляється, лисичка найкращий глистівник від усіх ліків. Усі ліки, що в аптеці є, ви можете поставити на бік, пройти курс лікування лисичкою, результат буде такий самий або навіть кращий. Лікує речовини, які є в лисичці, не просто вбивають паразитів, вони вбивають яйця паразитів. Розумієте?
Що це означає? Це означає, що після лікування лисичкою повторно там через якийсь певний час глисти не повернуться. Вони виведуться всі повністю. Причому абсолютно всі глисти. Не прості там якісь там аскариди або ще щось, навіть якісь ексклюзивні, привезені десь із якихось там африканських країн, які в нашій місцевості взагалі ніколи не зустрічалися і лікувати їх ніхто не знає як, лисичка вилікує. Поки що, наскільки мені відомо, так я все інформацію просто вам кажу ту, що знаю. І немає таких поки що невідомо випадків, таких глистів не існує, які би не можна вилікувати звичайною лисичкою. Це такий другий аспект, для чого корисна лисичка. Ще використовували її, ну і зараз використовують компоненти у ній є, які дуже корисні для шерсті. Колись при Радянському Союзі ще, наскільки теж є інформація доступна і наскільки то мені відомо, сушену лисичку, порошок із неї, використовували для відгодівлі, от мурашки, для відгодівлі хутрових тварин, там нутрії, там шиншили, там ще щось. Саме ті компоненти, що є в лисичці, дуже корисні для шерсті. Ну і не тільки тварин, я так розумію, і у людини, якщо хочете, щоб у вас була якраз волосся густе, хорошої якості, таке дівчатам особливо, та й десь і чоловікам, там лисини і так далі, аби не утворювалися. Лисичка сприяє покращенню волосяного покриву. Там дуже є речовин корисних для росту волосся, для якісного волосся росту. От, ну, ще дуже багато цікавих, цілющих властивостей лисичка має. Може, ви щось знаєте про лисичку, ще напишіть у коментарях, друзі, або поправте мене, якщо я щось неправильно сказав. Ну, я сказав лише те, що мені відомо. Отже, друзі, лисичку забираємо. І саме краще навіть для профілактики. От мурашки. Тут поруч десь мурашник. Лисичку краще вживати сирою навіть для профілактики. Має специфічний смак, трошки терпкий. Отой аромат, що ви, може, відчували від лисички, він у рази сильніше відчувається. Присмак такий специфічний, трошки терпкуватий. Ну, але які ліки солодкі, скажіть, будь ласка, коли є проблема, то природні засоби самокращі. Для профілактики можна вживати там одну-дві лисички щодня.
Яка краса, друзі. О, яка краса. Більші позрізаємо, а менші хай підростають. Краса. Звідки стільки мурах? Бачите, поруч мурашник такий великий. Ну, от він, скажімо так, десь у діаметрі десь метри 4, а може і більше. Навіть не знаю. Їх тут є колонія потужна мурах. І наступна, друзі, знахідка. Їстівний гриб. Зелена отака сироїжка луската. Бачите, як вони виглядають. Отакий на ній ніби луска згори. Насправді добрий їстівний гриб. До речі, я їх досить уважаю. О, тут ще ростуть. Ростуть вони, починаючи із травня і до пізньої осені. От ми перевіримо, почистимо, якщо чистенькі, то можемо забрати.
Чорні ягоди вже повністю дозріли. Зелених майже не залишилося. Десь не десь по одній зелені. Теж цілюща, корисна ягода. Із народних методів, про які мені достеменно відомо, ці ягоди корисні, наприклад, коли треба, наприклад, закріпити стул. Ну, хто розуміє, то це є дуже корисний засіб. Ну і для зору корисні. Ну, звичайно, багато вітамінів, корисних мікроелементів у ягодах. Теж. Дуже смачні просто. Так як і лисички. Можна вживати не як ліки, а просто як смачний продукт. Дуже смачний. Зараз спілі, солодкі. Запізнився. Запізнився. Це все, що залишилося від білого гриба. От, бачите, друзі. Це все, що від них залишилося. Ну, ще один якийсь є, трошечки він тримає ніби форму. Але то вже все. Бачите, він вчорашнього дощу розмок. Нога ще може й добра. Але все. Поруч муримух. Але гриб повністю зруйнувався. Один, і другий, і там третій, бачили. Ну що ж, а так буває із грибами. Не знайшли вчасно. І все. Гриб зігнив. Ну, але нічого, скоро там почнуть рости нові гриби. Грибниця розповсюдила спори. І буде грибів більше з часом. І ще, до речі, хочу сказати, від того, що там гриби зігнили, грибниці нічого ці не буде. Від грибів грибниця сама не зігниє. Ну, були такі коментатори, я бачив, писали. Дивно таке бачити в коментарях, ну але таке люди не всі того розуміють, що гриб зрізай, там гриб вимикай. Від того не залежить. В природі буває, от гриб не знайшли, і гриб зігнив увесь. Не тільки залишок зрізаний, а увесь гриб зігнив. Ну нічого, то природньо, то так буває, так має бути природою, то все передбачено. То нормально. Так що гриби, головне шукати, знаходити, а там чи ви зрізаєте гриб, чи ви його вимикаєте з землі, вириваєте, вимикаєте, там хто вже як говорить. Немає значення. Головне їх збирати.
Ще є знахідка, друзі. Але ще теж не знаю, в якому стані буде гриб. Теж виглядає вже як немолодий. Перевірю ще його. А, ні, то все, теж розмок. Теж ще на вчора ще він міг бути в хорошому стані. А вчора була гроза, пішов дощ, і цей гриб розмок. Там бачу ще є. Ще одного бачу, але він в такому самому стані. В такому самому стані, друзі. Навіть не трогаємо його. Нехай вже так розсіює спори, котрі ще не вивіялися з нього. Нехай розмножується грибниця. Йдемо далі. О, надіюся, чути. Гримить. Майже не видно хмар. Недалеко. То теж там на Львівській, на Франківській стороні. Там за полониною. У нас чудова, чудова погода. Сонячна. Однак звідти насувається гроза. І тут як гримить. От бачите, нічого не передвіщало, що буде гриміти сьогодні. Ну, хоча б синоптики ніби показували, що буде дощ. І тим часом трошки поїмо ягід. Грибів багато не знайшли.
Однак звідти наближається гроза. Зараз уже майже обід. Грибів багато не знайшли. Лисички, сироїжки. Всі знайдені нами білі гриби вже такі зрілі, перезрівші, старенькі. Молодих я сьогодні не знайшов. А це, друзі, означає що? Це означає тільки те, що перша хвиля білих грибів фактично завершується. Завершилася, можна сказати, вже. Оскільки молодих зараз вже немає. От, друзі. На траві зараз є роса. Бачите? Ну, я думаю, що видно росу. Має бути видно. І це на обід. У нас в горах це означає тільки одне. Якщо роса до обіду не висохла, значить у повітрю висока вологість і імовірність, що буде дощ, дуже висока. І незважаючи на те, що зараз хороша погода, сонячна. От бачите, сонце майже в зеніті, обід. Звідти вже вурконить. Буде дощ. Отже, друзі, час повертатися додому. Результат ви побачили. Сьогодні у нас вийшла така прогулянка на схили полонини. Завтра, я міркую, можемо піти на схили гори Смерек, перевірити. Трошки буде часу. Перевіримо гору Смерек, які там зараз буде ситуація з грибами. Вчорашній дощик і сьогодні, якщо буде, я так розумію, що він годину-дві та буде у нас дощ. Я думаю, що волога, яка зараз є, вона позитивно вплине на ріст грибів. І через декілька днів може початися нова хвиля грибів. Однак невідомо, в якому стані і які гриби зараз є на схилах гори Смерек. За сьогоднішній перегляд, друзі, всім дякую за вподобайки, за коментарі. Це допомагає поширювати український наш контент на більшу українську аудиторію. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до наступних, друзі, зустрічей. До завтра.